навчитись гарно кататись на рольках. Сьогодні ми вам покажемо. Вами навчитися повертати абсолютно. Для чого, наприклад, потрібні ролики Гірськолижнику. На перший погляд, максимально, наскільки можливо, ми можемо показати радіус поворота, враховуючи, якщо немає можливості, буде на снігу. Баланс, координація, покращення, впевненість. Дає більше сил кататися на руку, може давати більше сил на рівну вагу. Ну і ти стаєш сильнішим. Ось, Ходимо до наступного етапу тренування. Тобто палка, яка буде контролювати нашу рівну спинку, рівні плечі, тим самим розуміючи, якщо палка гуляє вліво-вправо. Наш корпус не збалансований і не зафіксований. Так що працюємо на рівну палку. Абсолютно. Тільки внесений корпус. Нижня частина повертається. Так, як не домовляли. Так, як ми домовляли, тільки нижня частина. Не працюйте корпус. Не перенапружуйте внутрішню ногу. Тільки нижня ножка повертає поворотня. що робити так. Коля, то я не дозволяю тобі їхати, тому що який не шлях, який ми малюємо, такі і на фініші отримаємо результати. Ми... Папа, є. Ми, вони тебе. Вони тебе ведуть. Скажем так. Траса. Максимально стараємось відтворити. Елементи спеціального слалому. дає нам ту мінімальну динаміку, яку ми хочемо бачити на лижах, коли спортсмен буде максимально нижньою частиною повертати на лижах. Тобто стопа, стопа, черевич, допомагати колінам. Це один з елементів гальмування. Звичайно, ця наука не одного дня тренувань. Потрібно багато працювати, але ми вже виходимо зовсім на інший рівень, випустим, що тренуємось систематично. Насправді це тільки одне заняття, яке ми використовуємо міжсезоння. спортсмени гірськолизники, юні – чемпіони. Для чого взагалі використовуємо ролики? Це баланс, координація, корисно силова. Так розпочинають тренування справжні майбутні чемпіони.